Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте будемо розглядати. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Тут для когось з вас пропонують не поспішати судити якусь людину або ситуацію, бо ви не все знаєте. Ви більш керуєтесь якимись хвилюваннями внутрішніми і емоціями. А ситуація більш складна, ніж ви її бачите на перший погляд. Тож просто не поспішайте, дайте ситуації трошки для вас розкритись, і потім ви вже будете давати оцінку ситуації. Це може бути хтось з вашого близького оточення, може бути ситуація, яка пов'язана взагалі, от, ну, як з страною, з роботою, там будь-з чим. Просто зачекайте трошки, от просто от не давайте нічому оцінку, поки ви не знаєте більш достеменну ситуацію. Таке трошки попередження, бо потім вам якось так не дуже приємно буде, що ви, ну так, знаєте, дійсно поспішили. Далі дивимось. Сфера кохання, кого це цікавить. Ну, бачите, тут теж ситуація встановиться, проясниться. Може, для когось вона від початку, це, знаєте, от сфери кохання більш стосується. Вам як обрати треба буде потім, що вам з цим робити. А поки що дайте ситуації трошки як, ну, то знаєте, як пил осяде, і вам буде більш зрозуміло. А поки отой пил <laughs> у воздусі літа, то ви тільки його і бачите, і тільки на нього і будете реагувати. А що там, яка суть насправді, вам воно ще не зрозуміло. Ситуація, яка взагалі-то більш потребує, знаєте, от, розсудити по справах. Тобто тут не треба буде слухати, що кажуть люди, ну, або що каже вам одна єдина людина. А тут дивіться на вчинки. Вчинки вам розкажуть більше, ніж слова. Ось так тут показане. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі?
Ага. Дивіться, трошки тут буде гучна якась ситуація по роботі. Воно більш не вас, ну от не так напряму вас стосується, а це просто от як колективу в цілому. А ситуація більш така, знаєте, коли людина, закриваючи себе якимись певними правилами, знаєте, як виставляючи їх вперед себе, буде намагатись відстояти якусь свою позицію. Але ж, дивіться, ситуація насправді потребує розгляду не поверхнього, а розгляду такого, що дивіться на... Є вже якісь ситуації, які ви можете згадати, пов'язані саме з цією людиною, саме з цими правилами. І тут, знаєте, той досвід, який ви з минулого можете притягти в цю ситуацію, він вам буде корисніше, ніж те, як людина буде пояснювати зараз ситуацію. Це, знаєте, людина як сірий кардинал. Щось намагається своє просунути, якось викривити ситуацію, якось її на свій лад представити. Але насправді людина така, знаєте, під маскою такого доброчинця, там скривається насправді, ну, такий собі, ну, недобрий персонаж. Будьте просто уважніше, ніж ви є, бо ви можете трошки як запанікувати в цій ситуації, а тут, якщо паніку то відкинути, ви будете чітко собі розуміти, як вам поводитись і яке у вас враження від людини, і яке воно викликає, які дії воно викликає. Далі дивимось, до чого вам приготуватись, бо краще б за все це прийняти в ваше життя. Угу. Контроль, контроль, знання. О, тут взагалі, дивіться, і жриця на дні колоди, і відлюдник закриває цей рядок, і імператор. Взагалі-то всі старші аркани доволі духовно наповнені.
І тут, дивіться, те, що вам треба буде опрацювати в цей день, воно потребує неабияких знань. Дивіться, може, вам десь треба буде себе показати, але більш з духовної сторони, ніж просто от там я щось можу зробити там. Але, знаєте, це більш ваші реакції потрібно тут розглядати. Більш ваші реакції будуть важливішими, ніж ваші дії. Ваша обізнаність буде важливішою, ніж просто ваша, от, знаєте, вам сказали, ви зробили, не задумуючись. Ставте собі запитання і ставте запитання про тих людей, які будуть до вас наближатись в цей день. День такий, знаєте, неабиякий. Він дуже важливий по енергіях, він дуже важливий по тих персоналіях, які будуть перед вами якось змінюватись в цей день. Тобто розглядайте все більш ретельно, ніж будуть навіть в якихось моментах намагатись, щоб ви так, знаєте, ну, трошечки мали стосунок до ситуації, але ж не дуже. Будьте наполегливіше, ніж вас будуть потребувати в цей день. Цікавий день. Десь ви себе зможете так показати, що на вас потім будуть звертати увагу в рази більше, ніж донині. Так, далі. До чого вам готуватись, бо краще б за все відмовитись від цього. Угу. Так, дивіться, ось тут нам показаний король кубків. Людина може бути по крові вам близька, може бути людина, ну, може бути вашим родичем, може бути чоловіком вашим, коханим вашим. А може бути людина, яка десь ви спілкуєтесь з цією людиною, може на роботі, може взагалі от десь просто там з сусідів хтось. Але людина буде наполягати на якихось змінах, як нав'язувати вам ті зміни. Повірте, буде вміти вам розповісти, що вам то дійсно треба. Для когось з вас це може бути і продавець якийсь, який вам буде щось намагатись продати, щоб ви там витратили гроші, які ви складали дуже довго, а тепер от просто віддай і все. Для когось з вас це просто от людина, яка Буде дуже багато балакати, багато чого вам розповідати, але ж ми питаємо, від чого відмовитись. От від взаємодії з такою людиною в цей день відмовтесь. Послухайте, але не поспішайте робити так, як він каже. Бо в певному сенсі є від нього маніпуляції, вам то треба розуміти. Будьте просто уважні, десь він там щось своє хоче вам нав'язати. Ну, то хай він хоче, а ви собі своє знаєте. Від чого вам не відмовитись в цей день? Давайте роздивлятись. Від чого вам не відмовитись в цей день? Ну, бачите? Ну, ви бачите, <laughs> майже ті самі карти, але трошки в іншому порядку. Відмовляйтесь, дійсно, от, вам не уникнути цього спілкування. Людина аж налетить на вас, йому дуже треба. Він може бути навіть не в тому гуморі, настрої, який би можна було б, знаєте, там навіть не помітити. Там, хай собі балакає, а я там собі своє роблю і все. Ви помітите цю людину, бо він так буде нав'язливо вам щось там пропонувати, щось там, знаєте, от роби так, я тобі кажу, і все, і будуть зміни. Ну, будуть зміни до обнулення повного. Якщо вам так треба, то робіть. А якщо вам треба щось, що вам дасть змогу далі рухатись, то робіть по-своєму. Просто робіть так, як ви знаєте, як ви вирішили. Бо тут нав'язлива поведінка людини, бо тут ви, знаєте, от як можете навіть нервувати потім після такого спілкування. Але ж тримайте себе в руках, хай там собі знає своє, а ви своє знаєте, ви ж теж розумна людина. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Ну, от бачите, робіть своє своє, це, робіть те, що ви собі там навигадували, робіть свій вибір, відчувайте серцем те, що вам треба. І реагуйте на свої, знаєте, от ваша інтуїція, ваші внутрішні відчуття вам продиктують, як вам і що вам треба робити. І ви вже майстер в тому, що ви взагалі для себе щось там робите, щось там вмієте, плануєте, обираєте.
те, як ви вибудовуєте свої плани, ви вже це вмієте, ви не новачок в тому. І те, що ви собі вирішуєте, ви доволі швидко відпрацьовуєте і взагалі там в життя вводите. Тож будьте гармонійно налаштовані, наповнені і з любов'ю рухайтесь далі. Отака відповідь. І десь вам треба буде зробити якийсь свій вибір. Ви його зробите, і він вам дає якийсь матеріальний рух. Це буде тільки початок, але це, от знаєте, як початок, який буде вам давати розвиток, але вам там дуже уважно треба себе поводити. І, знаєте, от планування для вас, ну воно просто от, це як, ну, 100% просування далі через планування. Не так, що, знаєте, от як буде, так і буде, буду робити навмання. Ні, там ви дуже, ну, знаєте, треба вам розуміти, що ви робите, і тоді воно буде для вас гарно працювати. Все, на цьому закриваю відео. Всім дякую за проведений з вами час. І всім вам хочу побажати гарного дня, гарних дій, гарних людей поряд з вами. І спокою, тиші і благополуччя в ваших справах. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.